Житомирський обласний центр реабілітації дітей з особливими потребами працює вже понад рік. І вже на сьогодні центр переповнений. На обліку перебуває шістдесят дві дитини з різними вадами. Проте більша частина з них – це діти хворі на Д Ц П.
І сьогодні ми всі переконані, якщо на ранній стадії відбувається втручання реабілітологів, то цю дитину ми можемо повністю адаптувати на сто відсотків до нинішнього суспільства.
чотирнадцятирічний Дмитро вже втретє проходить курс реабілітації в Житомирському обласному центрі для дітей-інвалідів. Завдяки спеціалістам центру та сучасному обладнанню хлопець вже має свої досягнення.
Покращення в ході, там, е, і рівніше сидить, і, і по- по-перше, розумово розвивається теж. Тут і педагог, і психолог з ним займається, так що розумовий розвиток іде вперед.
Шість місяців щодня реабілітаційний центр відвідує і дворічна Маринка, яка мала обмежені фізичні можливості. Проте зараз мати дівчинки вражена результатами реабілітації.
То есть она еще у меня на Новый год она еще даже не ходила. Сейчас она ходит за ручки. То есть я ее беру за две ручки, она уже топает, уже пытается за одну ручку топать. Э, Вылазит, допустим, на кровать, вдоль в кровати, вдоль стола она ходит. Ну, то есть и умственно тоже она развивается, пошли такие хорошие результаты.
Житомирський центр реабілітації дітей з особливими потребами, окрім досягнень, має ще й певні проблеми. Одна з таких – відсутність житла для матері з хворою дитиною для цілодобового перебування в закладі. Цю проблему намагались розв'язати, але марно. Є лише проєктно-кошторисна документація, а от фінансування не вистачає.
Ця будівля, якщо б було впроваджено в життя відповідний проект, то ми б могли одночасно приймати сто п'ятдесят дітей та їхніх представників.
В області для дітей з обмеженими фізичними можливостями працює вісім реабілітаційних центрів. Представники координаційної ради наголошують, що жодного з них закривати не можна, адже це шанс на повноцінне життя для дітей з обмеженими можливостями.